Даріо, добрий день.
Добре.
Вітаю вас із поверненням в Україну. Як ваш настрій?
Дуже дякую. Muy contento, feliz. Eh, yo desde que es la primera vez que he venido a Ucrania, lo he sentido como mi casa, porque es un lugar que me han dado la, la, la posibilidad de, de, de cumplir mi sueño de entrenar en Premier, en, en Premier League y, y para mí siempre volver siempre ha sido un, un deseo.
З першого дня, як тільки я повернувся в Україну, у мене було таке відчуття, немов я повернувся у рідний дім. До речі, саме тут здійснилася моя мрія. Я став головним тренером команди Прем'єр-ліги.
В Україні вас не було фактично шість років. З якими емоціями ви сюди повернулися? Що, можливо, впало в вічі? Що, на що звернули увагу?
Creo que se, se ha cumplido mi, mi, mi premonición de, o sea, mi, lo que yo pensaba, que el día que, que jugadores jóvenes salieran a, a Europa, el nivel de profesionalidad y el nivel de crecimiento de los jugadores ucranianos se iba a, iba a, a mejorar exponencialmente, y esto se ha visto con, la, con el equipo sub veinte que ha ganado la, que ha ganado la Copa del Mundo.
Напевно, те, що збулися мої прогнози на рахунок української молоді. Зараз дуже багато українських гравців, які виступають у Європі, українська збірна Ю двадцять виграла Мундіаль. Потенціал української молоді на дуже і дуже високому рівні. Це те, що стосується футболу. А якщо брати в цілому, то дуже важко бачити Україну у стані війни. І, власне, тим, що я повернувся сюди, хочу продемонструвати, як іноземець я тут не лише коли все добре, але й у такі важкі моменти.
Eh, Ucrania no, no ha parado de crecer y eso es lo que más me, lo que más me, me enorgullece y me pone contento.
Хочу допомогти Україні розвиватися. Хоча для мене це теж було непросте рішення, бо я маю родину, маю дітей.
Como te lo digo, es muy duro, es, me, me emociona
Але я зробив цей крок, бо Україна дуже багато значить для мене.
ver, ver un país que yo amo, que quiero, verlo en estas condiciones me, me...
Ви привезли родину з собою? Чи збираєтеся привезти?
Vamos a, a ver cómo está la situación. Voy primero solo y mi familia llega a España y veremos en el futuro.
Поки ні. Я приїхав сам, але планую привезти їх сюди.
Me encantaría que vinieran porque esto es importante.
Я хотів би, щоб мої діти зростали в українському середовищі, ходили тут в школу.
Eh, me gustaría que, que mis hijas se criaran en la cultura ucraniana, de, de familia, de, sobre todo el, tem, el, tema, el tema familiar y en la mentalidad ucraniana.
Щоб ви розуміли, моя дружина знає навіть більше українських слів, аніж я. Їй дуже подобається Україна.
Me encantaría que se críen en este, en este contexto.
Безкінечні повітряні тривоги, ракетні обстріли, до цього неможливо насправді звикнути. Чи чули ви їх і які ваші емоції у зв'язку з цим?
Es un shock muy grande y realmente no sabes cómo, cómo actuar.
Неможливо передати ці емоції, бо коли ти вперше чуєш звук сирени, ракетні обстріли, ти не знаєш, як реагувати, бо це неприродньо.
La, las primeras veces es, no, no existe manera de, de, de reaccionar de una manera, no sabes cómo, no sabes cómo hacerlo, pero bueno, desgraciadamente te tienes que ir acostumbrando y tratar de buscar.
Але, на жаль, на жаль, треба адаптовуватися до цих реалій і розуміти, як себе захистити.
Скажу чесно, відверто, за ці шість років, поки ви не були в Україні, ви геть зовсім зовні не змінилися. От яким був, таким і є. А наскільки ви змінилися ментально? Що змінилося у вас? І чим відрізняється той Друді, який був в Україні, від того Друді, який повернувся в Україну?
Yo creo, yo creo que, que, que mucha más, eh, mucha más tranquilidad, mucha más, mucha más madurez.
Зараз я сто відсотків набагато спокійніший, я більш зрілий, тому що раніше я був емоційним, але треба розуміти, що тоді переді мною ставили завдання вирішувати доволі кризові питання.
La, la, la primera vez que, que yo estaba aquí en, lo, en los dos clubes anteriores,
Зараз же я намагаюся усе сприймати спокійно, стримано і виважено.
había que resolver crisis muy grandes con muy pocos recursos.
Тоді ви були таким кризовим менеджером, а зараз у вас вже є таке стратегічне планування.
Crisis hay que resolver todos los días.
Кризовий менеджер, якщо він у тобі вже є, то є, нікуди не подінеться.
O sea, todos los días. Creo que una persona que trabaja en fútbol es un crisis manager para siempre.
Але дивлячись на ось цей проект «Полісся», на ці масштаби, я прекрасно розумію, що тут треба все спокійно і виважено спланувати, бо це проект не на один день.
Eh, no, no creo que eso cambie, pero sí que es verdad que, que, que este club, en este club hay que sentarse tranquilamente a...
Свій попередній український період. Як часто ви згадуєте і якщо згадуєте, то в якому контексті?
Hay dos, Que son bastante diferentes. La primera es Circa, la primera Circa, en la cual yo cuando vengo, la idea era también eh, visión de estrategia, de desarrollar el, el fútbol, de desarrollar la academia.
Мій перший досвід в Україні – період у «Зірці». Я приїхав туди розвивати молодь. Тобто у мене був акцент саме на цьому, там помічником десь у другій команді. Але потім переді мною ставлять задачу вирішувати справи у першій команді, коли за п'ять матчів лише одне очко. І це реально кризова ситуація і дуже-дуже складна задача.
Y después de cinco partidos, me, ahí es cuando ha, ha nacido el Crisis Manager.
Там треба було вирішувати ось ці кризові питання швидко і щодня.
He pasado de trabajar en el, en el segundo equipo, en el, en el, en el filial, a agarrar un equipo en Premier League que tenía un punto en cinco partidos y, y un vestuario en una crisis muy grande.
І треба розуміти, що команда була у зоні вильоту. Працювати було неймовірно складно, бо ти весь час під тиском. Але коли я залишав «Зірку», вона вже була у середині турнірної таблиці.
Hay que traducir eso primero.
Потім були Карпати.
League, que tenía un punto en cinco partidos y, y un vestuario en una crisis muy grande.
Карпати мали і економічні, і спортивні проблеми. Це були кризові ситуації. Туди я прийшов із такою самою ціллю, як і в «Зірку». Мова йшла про розвиток клубу, але потім переді мною знову ставлять ту саму задачу – вирішувати кризову ситуацію вже у першій команді.
Ahí la, la urgencia era arreglar problemas grandes, y eran problemas muy grandes todos los días.
І коли я прийшов, мені кажуть, що треба працювати з молодими гравцями з академією.
Y el objetivo era, hay que empezar a ganar. Y hemos empezado a ganar y, y he estado hasta, hasta mitad de temporada y logrando el objetivo de, de, de poder dejar el equipo fuera de la zona de descenso.
Я зрозумів, що там дуже великий потенціал і дуже великі таланти. І ми почали вибудовувати цю систему – перехід молодих у першу команду, залучення їх до матчів У П Л.
Y después Karpaty.
І в принципі у нас у підсумку вже було таке, що у першій команді Карпат грала молодь, середній вік двадцять один рік.
Karpaty es... Eh, Karpaty también eh, era un club también en, en una crisis, en, en varias crisis, en crisis económica, crisis deportiva.
Нам вдалося залучити молодь до першої команди, вдалося знайти трьох-чотирьох хороших футболістів із досвідом, вікових, поєднати їх, і в нас, в принципі, дуже непогано вийшло на рівні результатів.
Eh, también en un principio iba a ir a desarrollar la, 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 la visión del club, pero al final
А після закінчення сезону навіть вдалося зробити непогані трансфери, продати гравців, щоб заробити гроші для клубу.
no es la misma situación, no es la misma situación que Circa, pero también enseguida, desde el minuto uno, había que resolver problemas muy grandes que obviamente nunca te dejaban tener una visión de, de largo plazo.
Хочу також відзначити, що тоді Карпати, маючи ось цю молоду кров і цих досвідчених виконавців, грали у цікавий футбол, у видовищний футбол. Вони кайфували на полі.
Traduce esto y luego sigo.
Ви вже говорили про те, що ви кризовий менеджер, так воно є і, і в Зірці, і в Карпатах, і от, але кожна кризова ситуація якась приносить якісь уроки. От, що винесли ви від цієї ситуації для себе ключового?
Dile, pero hay una que es la más importante, que es cuando la visión de, cuando la visión del dueño del club,
Найголовніше і найперше, що треба зрозуміти, коли ти приходиш в новий клуб, яке бачення президента, яке бачення керівництва, які їхні амбіції.
cuando su visión y los recursos reales a todos los niveles, es decir, de infraestructura, de económicos, de, de, talento, de talento de los jugadores que tiene el club, cuando la visión y la realidad son muy diferentes.
Обов'язково треба зважати на економічні можливості та реальну ситуацію у клубі, тобто поєднати амбіції та реальність із ресурсами, які є. Ось це, напевно, найголовніше.
Ви е, з України поїхали восени дві тисячі вісімнадцятому. Відтоді, яким був ваш професійний шлях?
Fue divertido, fue muy divertido, eh, porque, porque he estado prácticamente la, la, la mayor cantidad, bueno, he estado cuatro años trabajando eh, como asesor personal de, una, de, de uno de los, eh, de los mayores mandatarios de, de Arabia Saudí, y he trabajado para él de asesor en temas de, de scouting internacional, de, sobre todo de talento joven, para, primero para un club egipcio, para Pyramids, y después para Almería, que fue un club que esta persona, que esta persona compró.
Цей період був дуже цікавим. Я, наприклад, працював чотири роки радником дуже впливової людини у Саудівській Аравії. Він власник єгипетського клубу «Пірамідіс» та іспанської «Альмерії». «Альмерія» взагалі дуже серйозний і цікавий проект, але я не був частиною клубу. Я був з цим президентом, був його помічником. Окрім того, він поставив мене відповідальним за скаутинг, за пошук гравців. Каже, шукаймо скрізь – в Україні, в Бразилії. Треба було охопити необ'ємне. Ось так ми працювали, але я не був задіяний у щоденних процесах саме в клубі.
Nos hemos dedicado a, básicamente a, a buscar Por todo el mundo.
Тобто я завжди був з президентом.
Це де було найцікавіше особисто для вас, як футбольної людини?
También con, con, en esta experiencia de Almería, eh, al trabajar para el dueño, una persona muy, eh, con muchas ganas de aprender, él decía, a ver, te pongo un ejemplo, eh, quiero hablar con los mejores entrenadores del mundo.
В Альмерії, адже власник клубу така людина, яка постійно хотіла розвиватися і розумітися краще на футболі, і він мав можливість запрошувати топ-тренерів, щоб ті поділилися своїм досвідом. Зідан, Моурінью, Емері.
Entonces un día decía, eh, trae a Zidane, o trae a Mourinho, o trae a Emery.
У мене була нагода поспілкуватися з усіма ними. Неймовірний досвід.
Pero sobre todo había, habían días muy, eran días muy, muy, muy divertidos en el sentido de, me decía, Darío, tú eres argentino, hoy te voy a dar una sorpresa.
Пам'ятаю, якось приходжу, а мені кажуть: маємо сюрприз для тебе, почекай секунду. А потім відчиняються двері і приходить Мессі.
Y entraba Messi.
Тобто я мав можливість поспілкуватися з такими людьми.
Y decías, Messi, ¿qué tal? Cenabas con Messi, era, era todo muy, era todo como una película.
Хто найбільше вам сподобався от, от так в спілкуванні?
Cada uno, los, la,
Усі ці люди топ-рівня, і в кожного з них я намагався щось перейняти.
las cosas que te enseñan esa gente, cada uno tiene un impacto muy grande.
Але найбільше враження на мене справив, напевне, Емері і Марселіно.
Pero a nivel, a nivel de fútbol, mmm,
Але з Марселіно я працював у Вільяреалі, тому я його знав, а от Емері неймовірний. У нього цілий комп'ютер в голові.
yo creo que, yo creo que Emery.
Він не розказав секрет, як так часто вигравати єврокубки?
Y esto es importante para, para este proyecto.
Так, трошки розказав, і це дуже важливо навіть у контексті проекту «Полісся».
Eh, lo primero son las personas.
Він мене запитав: знаєш, Даріо, що найголовніше в команді?
Eso fue como, como el, aparte de la táctica, aparte de la técnica, fue, ¿quieres ganar?
Найголовніше – це люди. Потім вже буде тактика, техніка, якісь футбольні речі, але найперше – це люди.
Sí. Lo primero es hacer un club sano, un club con gente que quiera crecer, que tenga ganas de crecer.
Це створити хорошу атмосферу у команді, в якій футболісти можуть зростати та прогресувати.
Так, і плавно переходимо до Полісся. Як, власне, виник варіант із Полісся?
Hablé con, hablé con el, con el presidente y con el actual, y con el actual vicepresidente, con los dos, y
Я мав нагоду поспілкуватися з президентом клубу і віце-президентом, які одразу справили на мене неймовірне враження, бо ці люди дійсно знають, куди вони рухаються і мають чітке бачення того, що вони хочуть досягти у підсумку.
no esperaba en absoluto que tuvieran una, una visión tan clara.
Чи були якісь сумніви і чого вони стосувалися, ці сумніви, якщо були?
No, dudas no, dudas no, porque cuando, cuando uno sabe dónde quiere ir, cuando uno tiene claro el, eh, el, el final del camino, lo, las cosas que quiere conseguir, luego es muy, es muy fácil.
Сумнівів не було. Звісно, на шляху досягнення цілей завжди виникає багато питань, але сумнівів не було. Знову ж таки, мені подобається те, що керівництво знає, якого результату хоче досягти. А якщо ти знаєш, куди ти йдеш, то вже набагато легше працювати далі.
Es más, dile, lo, lo tengo tatuado en la piel, lo tengo tatuado.
У мене навіть є татуювання. Ось, дивіться, це маяк.
Esto es, esto es yo lo, lo utilizo como una, como una, como una manera de, de vivir, un faro.
Це мій спосіб життя. Я знаю, куди я рухаюсь, куди вказує світло маяка. І так само, коли я приїхав сюди, президент показав, що світло вказує ось туди.
¿Sí? Esto. Esto es eh, saber en todo momento.
Ми рухаємося у цьому напрямку.
Хочеться почути ваші враження. От ви вперше приїхали сюди. Наскільки вразило те, що ви побачили?
Creo que esto, esto, todo esto, es como el sueño de, mu- de muchas personas.
Це мрія. Це реально мрія кожного футболіста і не лише футболіста.
Es como a, lo, a, los que, a la gente que nos gusta el fútbol, si piensan algún día trabajaré en un club o crearé un club,
Чи ти тут граєш, чи ти тут працюєш. Президенту вдалося втілити ось цю мрію у реальність.
Які завдання перед вами поставив президент клубу? Причому цікавлять завдання і найближчі, і стратегічні завдання. Де оцей, куди світить отой маяк ваш?
hay que ir a convertir a un equipo campeón.
Президент сказав: я хочу, щоб ми створили чемпіонську команду, я хочу, щоб ми вигравали лігу.
Lo cual es una palabra muy grande, es una, es un, es un, es un, es una palabra tremendamente grande.
Причому я побачив, що президент хоче не просто створити команду чемпіона, а й щоб вона мала цей дух чемпіона, мала ген чемпіона, щоб кожен гравець знав, що повинен весь час покращувати свої якості, постійно розвиватися.
Él me ha dicho, yo quiero, quiero ser campeón. Y hay más cosas, ¿no? Pero sobre todo em, empiezo por ahí porque creo que es lo más importante. Querer un equipo campeón, que sea campeón no solamente una vez, sino
Іншого шляху просто немає.
Наскільки це важке завдання?
desde, desde el lado, desde el punto de vista deportivo es difícil.
Так, це дуже важко, це дійсно дуже важко, але бути чемпіоном – це не просто виграти трофей.
Como, o sea, no, no, nunca es fácil ser campeón.
Треба створити цей ген чемпіона, цю ментальність, щоб кожен, хто приходив сюди, розумів, я є частиною великого клубу, який рухається до чогось більшого.
Pero yo creo que el reto, el reto más importante, el, el objetivo más importante es crear un entorno, crear un ecosistema.
Це більша робота, знаєте, така психологічна видається, що, так? Тому що всі вміють грати, по суті, в футбол з тактикою, зрозуміло, поставити тактику, поставити гру, а от пси-, над психологією треба працювати, правильно?
No es solo fútbol. Esto creo que es lo más importante al final.
Повертаємося до Емері, котрий сказав, що найперше – це люди, це атмосфера в команді, тому найперше, що нам треба зробити, це донести до кожної людини і в голову, і в серце ось цей процес створення чемпіона.
Como decía, el, como el consejo de Emery, primero las personas y después los resultados van a venir porque esas personas creen realmente hacia dónde van, hacia el faro. Eh, entonces sí, creo que es totalmente, es un, es un reto psicológico muy grande.
Ви вже активно включилися, так би мовити, в роботу, і скільки вам взагалі потрібно часу, щоб повністю увійти в курс справ? От курс справ – це що?
Dile, son procesos muy rápidos.
Все, що стосується того, як налаштовані процеси, мені в загальному усе зрозуміло.
O sea, entender, entender cómo está funcionando a día de hoy el club, las cosas que pasan, ya está, ya, ya lo <laughs> tengo el, la situación general bastante, bastante clara.
Але тепер наступний важливий крок – це побачити, як відреагує насамперед перша команда, от, наприклад, до кінця чемпіонату. Як вони сприймуть ось цей меседж про створення команди чемпіона?
Ahora bien,
От механізм, як ви доносите до першої команди оцей меседж, як це відбувається?
trabajar veintiocho horas por día y hablar, hablar mucho a nivel, a nivel cara a cara, o sea, a, a nivel individual.
Буде чимало колективних бесід, але перш за все індивідуальні. Треба подивитися одне одному у вічі. Я маю зрозуміти, хто яка людина, чи вона токсична, чи не токсична, побачити його амбіції, цілі, до чого вона рухається, як сприймає інформацію.
Ahí hay mucho, o sea, hay muchas charlas colectivas, pero sobre todo sentarnos, vamos, vamos a tomar un café, vamos a, vamos a hablar cara a cara, vamos a conocernos, a, a la persona. Yo quiero saber, hay un poco de shock con esto, dile, porque de hecho hemos hablado con, había un jugador que decía, ¿pero puedo hablar contigo?
А з приводу цього меседжу, який я доношу команді, то вже є багато шокованих, бо для них це щось нове.
Y si necesito algo, me gustaría hablar de cosas personales, ¿puedo hablar contigo?
Ми ось мали бесіду з одним із гравців, і я йому кажу: якщо виникнуть питання, підходь, не соромся.
Y digo, sí, yo vivo aquí en la, en la base, puedes venir.
Я постійно на базі, я тут живу. Той гравець був вражений, каже: ви тут живете?
Digo, ¿pero por qué me lo preguntas? Y dice, porque para mí un director deportivo es alguien al que no se puede llegar o hablar de forma habitual.
Так ви ж спортивний директор. Відповідаю, але я частина проекту, така сама частина, як і ти.
Y, y yo le digo, no, no, es al revés, completamente al revés.
Я тут і я відкритий.
А ви постійно мешкаєте тут?
Seguramente muchos meses, mucho, mucho tiempo, mucho tiempo de estar aquí.
Так, я живу тут, і я думаю, що житиму тут ще довго.
Чи будуть ці індивідуальні бесіди стосуватися і гравців Ю дев'ятнадцять?
Sí, ya he hablado, he hablado con algunos, con algunos chicos del sub diecinueve que, que están entrenando con, con primer equipo.
Я вже встиг поспілкуватися з деякими гравцями з Ю дев'ятнадцять, які тренуються з першою командою.
De hecho, la gente esperaba que mis primeras charlas fueran con, con los capitanes o con la gente de más, de más experiencia y
Молодих гравців це теж буде стосуватися, і якраз у мене є нагода подивитися, як на це реагує молодь. Я хочу їм донести чіткий меседж, що це ваш проект, вся надія на вас. Від мене спершу чекали, що я буду розмовляти з досвідченими гравцями, з ветеранами, але я все роблю навпаки, це мій стиль.
hago las cosas al revés. A mí me gusta hacer las cosas a mi estilo y, y lo primero que he hecho es hablar con los jóvenes y decirles, mirarlos a la cara Y decirles,
Робити все неочікувано.
dile si, dile si, si haces siempre lo mismo no puedes pedir resultados diferentes.
Якщо все робити по шаблону, то рано чи пізно результатів це не даватиме.
Те, що ви аргентинець, чи означає, що ваш скаутський, так би мовити, вектор от пошуку футболістів буде спрямований на футболістів із Латинської Америки? Чи іспаномовних? Давайте узагальнимо.
Obviamente nosotros tenemos que controlar muchísimos mercados, tanto el, de, tanto el mercado latino, vamos a decir latino, de la, toda Latinoamérica, el de África también tenemos que controlarlo y el de Europa también.
Ні, це не означає. Звісно, ми маємо контролювати як Латинську Америку, також Африку і Європу, але коли такі талановиті гравці є в Україні, у першу чергу ми маємо зосередитись на них. Але окрім ринків пошуку, ми також зосередимось на конкретному профайлі гравця, якого хочемо бачити у Поліссі.
Foco principal, jugadores ucranianos. O sea, no...
Ви пояснили вашу взаємодію з гравцями, а яка ваша взаємодія з головним тренером, з тренерським штабом?
También es muy cercana, es, es una parte fundamental de, de esto.
Дуже тісна взаємодія. Персона тренера дуже важлива складова у цьому проєкті, тому що тренер має вислухати бачення президента і керівництва клубу і втілити все це на футбольному полі, тому зв'язок і співпраця з тренером дуже тісні.
O sea, el entrenador, el entrenador es la persona que tiene que llevar la visión del presidente al vicepresidente, a mí,
Який футбол вам імпонує? От в який футбол ви хотіли би бачити у виконанні Полісся?
ambición extrema, mejora diaria, eh, el, el, el gen que hablábamos antes, la manera de jugar va a ser extremadamente ofensiva.
Ось ця психологічна складова, про яку ми говорили, бути чемпіоном, бути переможцем, породжує модель гри саме такого типу – вертикальний, агресивний футбол зі створенням великої кількості гольових моментів, щоб якомога більше було нагод доходити до штрафного суперника.
Vamos a intentar llegar al área contraria la mayor cantidad de veces posible, en el mejor, en el menor tiempo posible, siendo súper agresivos.
Якщо психологічна складова чемпіона, то і стиль гри буде характерним.
Es decir, y tiene, eh, lo, lo, lo voy a evaluar de dos maneras.
І також буде дуже важливою оцінка цієї моделі гри. Вона буде складатися із двох пунктів.
Es decir, esto lo voy a evaluar el, el día que diga lo estamos haciendo bien, lo estamos haciendo mal, lo voy a ver en dos, en dos factores fundamentales.
Перший – це аналітичні дані. Другий – це реакція вболівальників, чи дійсно їм подобається те, що вони бачать на полі.
El primero, obviamente el resultado, es decir, cuántas, cuántas ocasiones de gol generamos.
Емоції, які викликає гра футбольного клубу «Полісся», це дуже важлива річ.
Як далеко нині гра Полісся від тої ідеальної, яку ви собі малюєте?
Ya, ya lo han demostrado los chicos, ya lo han demostrado, lo han demostrado, repito, en el, en el último partido.
Я думаю, як мінімум, ми на правильному шляху. Останні ігри це вже показують. У нас є молоді гравці, на яких робитиметься акцент, які вже показали, що вони хочуть і вони допоможуть нам розвивати цей проект.
Yo creo que la, la distancia para empezar a construir todo lo que queremos hacer está muy cerca, ya lo tenemos. Hay futbolistas de mucho talento y hay un, y hay un staff técnico muy capacitado, muy trabajador, que, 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 les, que ya les están implementando estas nuevas ideas.
Ми маємо усі можливості, щоб рухатися у цьому напрямку. Ми маємо кваліфікованих фахівців, тренерський штаб, які знають, як це робити. Тому можна сказати, що у нас дуже хороший фундамент.
Yo creo que estamos,
Ви багато разів говорили про те, що про молодих футболістів, то можу припустити, що ставка буде робитися на молодих футболістів.
dile, sí, van a ser la base, son, van a ser la, digamos, la, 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 la estructura principal sobre la cual vamos a construir, pero, pero eh, también tenemos que, creo que parte del éxito va a estar en que elijamos a los, a los líderes a nivel de los jugadores de más experiencia, que tienen que hacer dos cosas.
Так, база, скелет – це будуть молоді гравці, навколо яких будуватиметься проект, але нам, звісно, потрібні футболісти з досвідом. Однак ці гравці мусять мати два ключових моменти. Перший – їхній рівень має бути таким, щоб дати результат уже сьогодні. І другий момент, в якому я буду непохитним. Вони обов'язково мусять бути старшими братами для молоді, щоб вони допомагали їй зростати.
La primera,
Ви е, прихильник моделі такої, е, прихильник агресивного вертикального футболу. Якщо би так, щоб зрозуміти вболівальникам, яка команда вам найбільше імпонує, якщо взяти там Європу чи якісь там топ-гранди?
Що ви дивитесь на гру цієї команди і хотілося би, щоб так само грало й Полісся.
Y bueno, hay, hay, hay muchos ejemplos.
Так, є багато хороших прикладів, але я не хочу, щоб ми були копією якогось проекту.
No creo que haya nadie, no, te, no puedo decir nos vamos a parecer a esto porque si no, no tendríamos identidad propia.
Я хочу, щоб у нас була своя характерна риса.
Para, para crear una idea vamos a estar, vamos a hacer muchas cosas de, de Red Bull Leipzig, de Red Bull Salzburgo, este año de, de Bayer Leverkusen con Xabi Alonso.
Але дуже багато речей ми будемо переймати від таких команд, як Лейпциг, Зальцбург, Байер, Хабі Алонсо. Багато речей ми візьмемо звідти, але при цьому лишаючи нашу ідентичність та неповторність.
Я знаю, що скоро у вас день народження. Ви вже знаєте, як будете святкувати? Чи все-таки десь воно відбудеться отут, тут на базі? <laughs> Причому ви десь за цим, за робочим столом?
Buena pregunta. No, no lo he pensado y no me acordaba ni de, gracias por recordarme que era mi cumpleaños porque no, no me había ni acordado.
Дуже дякую, що нагадали, бо я вже про нього і забув.
Dile, a mí me gustaría celebrar el cumpleaños eh, habiendo, habiendo visto en los partidos hasta antes, hasta antes de mi cumpleaños que realmente hay un, hay un, hay un, hay un clic en la cabeza de, de jugadores, de entrenadores, de, de trabajadores de Polissya, que ya están, que yo ya puedo ver y percibir
Я розкажу, як би я хотів його відсвяткувати. Отож, хочу побачити, що за цей час, який лишився до дня мого народження, гравці, тренери, всі робітники дійсно зрозуміли цей меседж про команду чемпіона і почали трохи пристосовуватися до вимог і до бачення клубу. І щоб це відобразилося на футбольному полі хорошою грою і результатом. Якщо це станеться, я буду найщасливішим.
Я так подумала, у вас дуже важка робота, того що футбольна складова тут якби все зрозуміло, а е, ген е, чемпіонів якби впровадити, так би мовити, це мега складно. Ви відчуваєте в собі сили от реалізувати те, що ви поставили?
este, este tipo de objetivos tan grandes, tan grandes, lo tenemos que entender como un modo de vida.
Для чого я приїхав сюди? Щоб не спробувати? Ми будемо тренуватися, але якщо ми не спробуємо зробити цей ген переможця, донести до гравців і до всіх, що це має бути їхнім способом життя, для чого тоді жити?
¿Por, por qué no, por qué no vamos a, a, a poder intentar hacer esto? Crear esta cultura, crear este cambio de mentalidad, eh, crear el gen?
Я бачив, як будуються великі команди, з чого усе починається.
¿Por qué no? Es decir, ¿por qué yo solamente tengo que venir aquí a Ucrania y hablar solamente de, de táctica, de sistemas?
Це ментальність.
¿No? ¿Por qué?
Правильно я розумію, що наступне наше інтерв'ю ви вже будете давати українською мовою.
El lunes empiezo ya las clases y, y sí, es el, creo que es, es, es mi punto más débil.
Так, я теж на це сподіваюсь, саме тому я вже домовився про персональні заняття з української мови, але з усіх моїх якостей це найслабша.
Sin, sin lugar a duda, eh, es lo que a mí más me duele.
Але я обов'язково вчитиму українську. З понеділка по п'ятницю з сьомої по дев'яту.
Lunes a viernes de siete a nueve de la mañana.
Дуже вам дякую. Я дуже сподіваюся, що усі ваші ідеї, вони втіляться в життя дуже швидко.
Y ahora, Slava Ukraini.
Слава Україні!
<laughs>
Героям слава!
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.